Привіт! Хочу поділитися класною програмкою. Я її побачила у когось з плант-блогерів в інстаграмі. Так от, вона показує те, скільки у вас люксів в тій чи іншій точці по квартирі. Звісно, це все умовно, але я думаю, щось орієнтовочне воно покаже. Так от, я вам покажу зараз, де я знаходжусь. Я от на ліжку. Тут от зразу майже вікно. Я вам покажу люкси ось тут на монстері. Покажу на цій монстері, але тут буде закрита тюль. На цьому фікусі покажу. От він прямо на підвіконні. Тут на антуріумі, і на цьому антуріумі покажу. І ще побачите, як зміниться освітлення, коли я заберу просто тюль, ось цю тонесеньку тюль. Так от, додивіться до кінця, якщо вам цікаво. Заходимо в програмку Lightmeter. Так, перша зупинка у нас Монстера Манкі. Тут 300 люксів, це маловато. Монстера звичайна, вже вона за тюлю, тут 2500. Наступний буде фікус лірата. Він знаходиться на самому підвіконню. Тут вже от майже 6 тисяч. Так, тепер антуріум той, що квітучий. Вот. І антуріум той, що кларневріум, тобто в нього ще менше люксів. Хочу спробувати зараз відшторити. От, дивіться, я показую вам на кларневріумі, і я відсунула просто тюль. І значення стало в 2 рази більше.